Шановне панство, всім привіт! Давно не виходив на зв'язок. Ну, таке життя. Не було натхнення, скажімо так, та й особливо не було що знімати. Напевно, як і більшість фермерів цього року там будували склад, ну, швидше допомагав я будувати склад тестю. Невеличкий, але як не як часу забрало, а особливо там знімати не було чого. Зараз будемо розпочинати підготовку до збору гарбузів. Дай Бог, щоб вийшло їх зібрати, тому що є у нас війна, є питання по воєнкомату, можливо, і не дадуть зібрати. Тому якось так. Зараз, от як бачите, Змій Горинич, на нього буду чіпляти згортача, тому що цим Франкенштейном, да, в нього тільки один задній міст, він як упреться, в общем, не пхає. Слабенький для цього. Тому чіплять будемо сюди. І зараз тут треба кое-дещо глянути по щепленню. Там щось не якісь не зрозуміло воно все якось веде, трохи підбуксує. Думаю, десь пережата лапка. Тому зараз виясню, в чому причина. Вам покажу. Ну і далі будемо працювати. Всім приємного перегляду. Не забувайте підписуватися. Надіюсь, вам видно, ось дивіться лапка. Ви бачите, яка відстань між лапкою і підшипником. Конкретно ця проблема лише на ній. Чому? Тому що вона чомусь приклинює. Ще застукну по ній. Оп, бачите, відстань зменшилася. Зараз розкручу, витягну цього пальчика, дай Бог, щоб нічого туди всередину не впало. Подивлюсь, чому його клинить. І пружина ця, звісно, слабувата. Тут я міняв уже на новоділовські, але ті менш нові пружини, вони такі, наче краще вижимають, але вони якісь, скажімо так, неміцні, лопають. Так, важко показувати вам, звісно, дефектовку, тому що рукою <laughs> закриваю камеру. Ну, суть така, дивіться, от я все розкрутив, а ця от лапка, не видно, попробую навпаки. Лапка, от вона не хоче злазити, десь її там підклинює. Більше всього ж вона по ширині не хоче проходити. Зараз будемо дивитися. Так, в чому був подвох? Як ви бачите, я дещо збоку її шліфанув. Для чого? Тому що при зборці більше всього, коли батя собирав, він просто запхнув лапку зверху і потім просунув болт. І воно ніби все нормально було, поки ми не почали, якби. Я її дорався, вроді більш-менш було. Але цей нюанс, що тут зазор більше постійно, я бачив. В чому подвох? Получається, коли вижимний нажимає на лапку, да, вона туди уходить, а задня частина йде сюди. І вона ось тут на краю підклинює.
І все. І назад не хоче повертатися. Я ледве зняв її за допомогою великої отвертки і монтіровки, тому що тут реально отут на кінці вона не проходить. Ви можете сказати, що вона десь на пальчику загризає, але пальчик нормальний. Тут є мінімальна, можливо, вироботка. Ну, пальчик це ще, по-моєму, ще з тих, ще з кернських. Так, тут теж отвір хороший. Проблема в Т40, оці вуха, ось ці от вуха, я думаю, вони чугунні, вони на них пальчик металічний виробляє, у них якби робить таке яйце, овал. У мене вони завтулені звіном із цепка, це ви десь в попередньому відео можете зайти подивитися, я десь ще силочку зверху прикріплю. Тобто я не розсверлював, я їх розсверлив трошки до більшого діаметра і туди із цепка вставив таке звіно. Ну, в принципі, воно нормально. Люфтів немає і, в принципі, поки не відбувається. Але буває, що оце звіно лопає і випадає, тому потрібно дивитися. Ну, це рідко, але буває. Тепер повертаюсь до пружинок. А це ще ця пружинка, це ще царська. Так. А це вже новоділ. Ця жорстче. Але в їх наборі три. І одна з них, коли ми пробували ставити тоді, лопнула. Ще коли трактор був розібраний. І поставили ми ось ці. Ну, зараз я попробую запхнути ці жорстче, щоб вони якби трохи краще відкидали, але минула ось тут на ізгибі лопнула. Не знаю. Ну, в принципі, якість запчастин, я думаю, зараз ви всі знаєте яка. І зчепленням, якби питання вирішено, тепер проблема номер 2. Колесо. Трактор якби їздить, це нормально. Ну, якщо про цю гуму так можна сказати. Є нюанс. Тут от раз тріщина і два тріщина. Пішла вона до соска. Надо розбирати, міняти диск, тому що зараз його так на ходу не завариш. А якщо далі їздити, то прожує камеру. Так, от у мене ще одне колесо. Це колесо ми купили, ну як, воно стояло на цьому тракторі, коли ми його купували. Воно почало спускати. Ми думали схитрити, зараз типа швидко достаємо камеру. Я йду на шиномонтажку, її якісно заклеїть і все. Але камеру ми дістали, а тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім латок. Ну, з тої сторони вже не буду перевертати. В общем, десь десяток вже латок на ній. Коротше, її можна вже просто закинути. Тому зараз заводимо Змія Горинича, виїжджаємо, знімаємо колесо, достаємо камеру з того, колеса ставимо сюди. Коротше, є з чим поморочитися.
Покажу вам різницю. От МТЗовський диск, який він широчезний. Да? От Т-40-ський, блін, на треть менше. Так, ну і тріщина. Ось вона. Тріщина, яка могла б нам камеру прожувати. Тут ще одна ось. Ну тут це не страшно, а оце от уже страшно. Спробуємо заварити, звісно. Що там по камері? Піде та? Поки зняв колеса, виникла друга думка. От бачите, оці от, ну, поверхню, та й по нижньому всього корпуса почали сопливити. До речі, поки там був нігрол, вони не сопливили. А сюди ще я додав був трансмісіонного масла, так нормально, літрів 5, мабуть. І почалися соплі. Що тут, що вон там в роздатки. Коротше, от такі от діли. Можна було, в общем, їздити на Нігролов і горя не знаю. А захотілося залити модного масла. Дула, таможня добро дає? Чи не дає?
То побачимо, поставимо. Чи хватить, чи не хватить.
Так, колеса зібрали. Ставляємо на місце. Не став я лізти до корпусів. Ви бачили, там, де я вам показував, не буду знімати їх. Немає часу, це раз. По-друге, немає герметика, треба їхати купляти у місто. Плюс до всього там же ж потрібно ще буде злити і нігрол, а ще роботи спереді море. Тому поки що переб'ємося так, там воно, в принципі, не тече, потіє, але якби не красиво, але поки потерпимо. Поки треба готуватися до гарбузів. Покажу вам, дивіться, це все остатки минулорічних утоплеників. Бачите, скільки їх тут ще. Так. Тепер задача номер, напевно, 3. Треба доставати згортача. І сюди треба зробити нові доски поставити. По згортачу на сьогодні все. От дві доски з таких нежалких думали взяти. От газ бичком. Чуєте, як виє? Думали взяти обрізні, а потім подумали, ну блін, смисл брати гарні. Все одно зітрем. Це так, на пару років хватить, а потім замінимо. Ця товща, тут вона така, тут 50 на кінець 30, а тут теж 30.
На 25, ну так і хватить. Знизу там же желізна опора, тому її хватить, вистачить за очі. А коли будемо розпочинати згортати, я і сам, чесно кажучи, не знаю. Сьогодні в нас 2 вересня. Сіяли ми трошки пізніше в цьому році. Ділянки такі якісь незрозумілі є. Наче вже готові, можна горнути. Проходиш, а в кінці вона ще все зелена. Таке, під питанням, не знаю. Може, ви напишете, як правильно.